Як продавати менше, а заробляти більше. Дане відео буде актуальне абсолютно для всіх підприємців, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви займаєтеся своїм бізнесом. І абсолютно неважливо, яка зараз у вас в бізнесі ситуація із вашими продажами. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. І ви знаєте, ця тема взагалі доволі дивно звучить, я розумію, для великої кількості підприємців. Давайте ми зараз детальніше розберемо, адже в більшості підприємців склався в голові такий стереотип, що чим більше продаж, тим краще для бізнесу. Але ми бачимо тільки ситуацію, як підприємці зазвичай з однієї сторони дуже так зашорено дивимось на це все. Чому? Тому що ми дуже сильно загружаємося, погружаємося в свій конкретний бізнес, і через це ми якби відсікаємо від себе от увесь світ, усе, що відбувається довкола, і те, як працює бізнес в інших сферах. А це є дуже важливо. І зараз ми з вами і врахуємо цей момент. Отже, логіка тут наступна. Логіка полягає в тому, що коли ви продаєте дуже багато, ви можете стикнутися з тою ситуацією, що ви продаєте дуже дешево. І тут спрацьовує таке економічне правило. Воно дуже і дуже давно працює в ринку, в економіці, і дуже велика кількість підприємців продовжує слідувати саме цьому правилу. Отже, правило звучить наступним чином: чим нижча ціна, тим більше попит. І тут якраз таки пояснюється велика кількість продаж. Тобто ви, наприклад, стикнулися з тою ситуацією, що у вас велика кількість продаж, але при цьому ви продаєте дуже дешево. І за рахунок того, що ви продаєте дуже дешево, ви мало заробляєте в своєму бізнесі. І ви знову ж таки стикаєтеся із наступною ситуацією. А яка це ситуація? А ситуація полягає в тому, що ви продаєте багато, вкладаєте велику кількість ресурсу, часу свого і своїх працівників, бо ви опрацьовуєте кожного клієнта. Кожному клієнту потрібно продати свій продукт, запропонувати, відпустити зі складу. Тобто велика кількість роботи. І ця велика кількість роботи, вона тягне за собою додаткові витрати, які якраз таки і з'їдають той невеликий прибуток, який ви заробляєте з цих продаж. Для клієнта це, звісно ж, вигідно, адже клієнти завжди звикли, по більшості своїй, більшість клієнтів, як я казав, вони є оптимали і такі клієнти, які шукають тільки найнижчу ціну. І, відповідно, побачивши нижчу ціну, вони на це як на магніт ідуть. Вони до цього притягуються, їм хочеться якби взятися за цю вигоду. От згадайте навіть банально себе, коли ви бачите, проходите повз магазину там з одягом чи з якимось аксесуарами, От згадайте будь-який товар, який вас цікавить, і ви побачили там знижку мінус 20, мінус 30, мінус 50, 80, 90%. У вас зразу виникає автоматичне бажання чим пошвидше придбати цей товар, цей продукт, цю послугу, тому що це є дуже вигідно. І ви включаєтеся в це. При тому ви не завжди і в більшості своїй ви не думаєте, а чи вигідно це буде для тої людини, для того підприємця, який якраз таки і продає цей товар. Ні, ви за це не думаєте, ви думаєте, як би пошвидше взяти цей товар. Відповідно, продажа відбувається дуже швидко. І, відповідно, такий товар дуже швидко розмітають. І так як підприємець зазвичай недосвідчений, який продає так дешево, радіє цьому, ого, клас, продажі пішли, супер, бізнес в мене починає рости, тому що результати в продажах напряму впливають на результат в бізнесі. Більше продаж, по суті, більше грошей, більше успіху в бізнесі, більше можливостей для бізнесу. Це той стереотип, який нам закладали з усіх сторін. Ще колись закладали в період Радянського Союзу, хоча бізнесу не було, але всі прив'язувались до низької ціни, звикли до дуже низьких цін. І цей стереотип зараз продовжується програватися. І, відповідно, ви, поставивши низьку ціну, ви дуже швидко починаєте усе це реалізовувати, позбуваєтесь цього товару, так, ви відпустили товар, але при цьому чи реалізували ви ту ціль, заради якої ви починали весь цей бізнес, а саме заробити кошти. І навіть перше, ніж ви перейдете до цієї цілі, ви повинні виконати іншу ціль. Чи перекрили ці продажі ваші витрати? А у вас є витрати абсолютно різні, починаючи від ваших працівників, оренди, розрахунок з постачальниками, і спожиті енергоресурси, і багато-багато інших витрат, які несе ваше підприємство. Усе це доволі індивідуально, тому що бізнес різний в різних сферах, і витрати різні, відрізняються. Тому ми зараз обмежимося тільки от загальними витратами. Ми обмежимося тільки тими витратами, які будуть зустрічатися в більшості бізнесів, в більшості компаній. І ось так, коли ви працюєте, продаєте багато, спочатку у вас це викликає радощі, супер, бізнес працює, продажі є, клієнти є, але ви дуже часто можете боятися поглядати у свою фінансову звітність, у свої фінансові документи. Простими словами, порахувати, скільки ви зробили, чи заробили ви взагалі. Але ж активність, головне, клієнти ходять, бізнес працює, ви живете в цій ілюзії, ви не хочете її відпускати, вона вам подобається, ви хотіли цього, ви це отримали. А далі ми про це не будемо говорити. Проте наступний момент, він є особливо важливий. Це є та правда, від якої ви втікти ніколи і ніяк не зможете. А якщо будете намагатися від цієї правди тікати, то ви просто рано чи пізно прийдете до дуже нехорошої ситуації. Зараз я вам детальніше розповім, чим це може обернутися для вас. Отже, коли ви працюєте саме в такому форматі, де ваш бізнес продає багато, але при цьому ви заробляєте мало, тому що ви продаєте дуже дешево, Ви стикаєтеся з тою ситуацією, як я сказав, вам все складніше і складніше покривати витрати свого підприємства. Вам все складніше розраховуватися із постачальниками, вам все складніше покривати витрати по зарплаті, вам все складніше покривати спожиті енергоресурси, ну і інші витрати, за які ми з вами вже згадували. Просто згадайте свій бізнес. І тепер, коли у вас продажі йдуть, товар закупляється, у вас немає можливості поповнити свої обігові кошти. А не маючи можливостей поповнити свої обігові кошти в достатній кількості. От, наприклад, ви повернули собі собівартість. Це один із сценаріїв. Тобто це означає, що ви можете просто дозволити собі ще раз замовити цю ж партію товару, але це за умови, якщо ви будете в першу чергу розраховуватися із своїми постачальниками. Але ж це в бізнесі не гарантовано. Ви зазвичай як розраховуєтесь? Ви розраховуєтеся за першим запитом. От прийшли, сказали, потрібно за це заплатити, ви за це платите. Сказали за це заплатити, треба за це заплатити. І доволі часто може так статися, що ви гроші, які мали би піти на поновлення обігових коштів, ви їх розпорошуєте по інших процесах, по інших витратах. Ви там зарплату заплатили, ви заплатили за спожиті енергоресурси, інші витрати ви свої перекрили, а тут приходите до ситуації, що немає можливості закупити товар. І навіть більше скажу, немає можливості розрахуватися із своїми постачальниками вже за проданий товар. І в такому випадку ви потрапляєте в ту ситуацію, де ви затримуєте платежі, потім постачальники починають все частіше і частіше до вас навідуватися, запитувати, запитувати, потім ви якось перекриваєте всі ці витрати потрошки, але в постачальників ваша історія псується, вас як клієнта. Відповідно, вони починають з недовірою до вас ставитися, вони дають вам менш вигідні умови поставки, вони вам затримують поставки, вони піднімають ціну на товар. Відповідно, ви вже не можете продавати так вигідно свій товар клієнтам. Відповідно, ціни ростуть у вас, адже ви мусите хоча б якусь невеличку націнку тримати, щоб у вас хоча б якось усе це окуплялося. І в результаті ви потрапляєте в ту ситуацію, де ті клієнти, які раніше до вас приходили, тому що у вас вигідна, класна, дешева ціна, купляли через це. Вони приходять, бачать у вас подорожчання, а дивляться в конкурента дешевше. А чому в конкурента дешевше? А тому, що він у постачальників закупив цей продукт дешевше. От він дешевше і продає, і зберігає при цьому ту ж націнку. В результаті вони йдуть до вашого конкурента, купляють у нього цей товар. Йому це вигідно, а вам це не вигідно. Ви втрачаєте клієнтів, і далі ви що починаєте робити? Доволі часто підприємці в паніці починають знижувати ціну. Вони знижують свою ціну, щоб знову ж таки повернути цих же клієнтів. В результаті, коли вони це роблять, вони знижують ціну, тобто вони ж не просто так знижують ціну, вони врізають свій прибуток. На ціну в постачальника вони вплинути не можуть.
але можуть вплинути на кількість грошей, яку вони будуть заробляти з кожної продажі. І вони зменшують цю кількість, повертаючи ціну знов до привабливої і навіть нижче. Вони хочуть продавати нижче, ніж продає цей конкурент, щоб повернути клієнтів назад. В дійсності їм це вдається, вони повертають клієнтів назад, клієнти знову розкупляють цей товар, а в цього підприємця ще складніша ситуація, тому що він ще менше заробив, в нього ще менше грошей для того, щоб перекрити усі ці витрати, а витрати при цьому залишаються незмінні, тому що ви не почали споживати менше електроенергії, чи води, чи газу, в залежності, що ви використовуєте, тому що ви не почали платити менше зарплати своїм працівникам, ви не почали платити менше оренди навіть. Витрати залишилися на тому ж рівні, і ви ось так потроху починаєте з'їдати свої оборотні кошти. І рано чи пізно, ось повторюючи, повторюючи цей цикл, ви прийдете до тої ситуації, де спочатку ви будете поновлювати свої обігові кошти за рахунок кредитів, сподіваючись, що ситуація якось нормалізується з часом. Але це буде пастка, тому що без нових дій, без правильних дій ви не будете змінювати ситуацію. Ситуація не змінюється, якщо ви робите одне й те саме, ви повинні це зрозуміти. Не обдурюйте себе ось цими ілюзіями, що от я долю просто оборотних коштів, візьму кредит, потім це все продам, і в мене знову з'явиться купка грошей, яку я зможу і повернути, і потім в бізнес знову запустити, і в мене все буде класно. Ні, так не буде. В більшості випадків так не стається. Особливо, коли ви нічого не змінюєте в своїх діях. В результаті ви приходите до тої ситуації, що ви не маєте можливості ні кредити повертати, ні по витратах своїх розрахуватися. Але ж не забувайте, що коли ви берете кредити, берете позики, ви ще й відсотки будете сплачувати, тобто ваші витрати ростуть ще більше. І в один момент ви з'їдаєте всі оборотні кошти, приходите до тої ситуації, де підприємство більше працювати не зможе. І ви приймаєте рішення закривати це підприємство. Ви закриваєте підприємство, продаєте майно підприємства, ну, по суті, за що зможете, за ту ціну, за яку його найшвидше куплять, тобто значно дешевше тої вартості, за яку ви купляли це майно. І в результаті втратите ще раз гроші, і ці гроші, які ви заробите, ви будете направляти на погашення усіх цих витрат. Причому дуже швидко і спонтанно ви це будете робити. І доволі часто цих грошей не вистачає, щоб розрахуватися за всі ці витрати, і вам доведеться подумувати над таким варіантом, як пошук роботи. Причому не найпрестижнішої роботи, тому що престижна робота потребує специфічних знань, специфічних навичок, а здобути їх вам зараз за короткий період часу буде доволі важко. Тому ви беретеся за те, що от доступне вам прямо зараз і прямо тут. Тобто низькокваліфікована робота. А низькокваліфікована робота, вона зазвичай низько оплачується. Але ви беретеся за те, що є. В результаті ви йдете туди на роботу, працюєте, заробляєте копійки, працюєте багато, і вам доводиться ще влаштовуватися на декілька робіт, щоб перекривати всі ці заборгованості, тому що з попереднього бізнесу, який ви закрили, вони залишилися. І їх повертати треба, особливо коли ми кажемо з вами про банки, де все чітко підраховується і де вам регулярно про все нагадують. І доволі часто вам доводиться Навіть сім'ю підключати до цього, щоб і сім'я працювала. І в результаті ви працюєте всі разом, працюєте багато, повертаєте гроші практично всі, ну залишається якийсь мінімум для підтримання своєї життєдіяльності, щоб з голоду не вмерти, інакше кажучи. І ви скажете, ну а чому ж сім'я до цього буде підключатися, якщо підприємець в цьому накосячив? Насправді тут дещо складніша ситуація, і чому складніша? Тому що доволі часто позику підприємці беруть саме під заставу майна. В даному випадку, якщо позика буде невчасно гаситися, буде протерміновуватися, то є ризик того, що сім'ю виставлять за двері, сім'я залишиться без майна. Тому всі хочуть, не хочуть, мусять підключатися, і всі гроші, які заробляють такими важкими, великими зусиллями, вони всі віддаються. Уявляєте, як це працювати, коли ти не заробляєш, і коли ти заробляєш гроші, працюєш багато і все віддаєш. Ну, звісно ж, це приводить до тої ситуації, що ви розчаровуєтеся в своїх силах, в своїй роботі, у вас немає бажання працювати більше, конфлікти все частіше і частіше з'являються в сім'ї, ви вигоряєте дуже швидко. І нерідко такі ситуації призводять до розколу самої сім'ї. Питання, чи потрібен вам цей сценарій, думаю, ні. А саме цей сценарій цілком імовірний, якщо просто почати постійно гратися в ось цю гонку цін і тішити себе ілюзіями, що от в мене клієнти купують, не розуміючи, чому клієнти насправді вас купують, тому що ціну даєте дуже дешево. І проаналізувавши ось цей попередній негативний сценарій, до якого можна прийти при ось таких кроках, які я з вами щойно розглянув, ми можемо зробити висновок, а які ж правильно дії потрібно робити. І логічний висновок, який зараз у вас може прийти в голову, це є те, що потрібно що? Продавати дорожче, але для великої кількості підприємців це є великий стрес. Проте математика працює зовсім по-іншому. Якщо ви зробите розрахунки, то ви зрозумієте, що навіть коли ви будете продавати дорожче, ви можете все одно більше заробляти, ніж коли продаєте дешевше. І при цьому не забувайте, що ви продаєте меншій кількості людей. Це логічно, тому що, як я сказав, коли ціна росте, менше людей охочі купляти цей товар. Відповідно, буде менше бажаючих купити, але навіть коли у вас при тих умовах менше людей буде купляти, ви все рівно за рахунок більшої націнки, за рахунок більшої маржинальності зможете заробляти більше. І це буде навіть більше того, ніж ви продавали багато товару, багато своїх послуг за дешево. В результаті у вас є гроші, ви вкладаєте в це менше зусиль, у вас менші витрати на обслуговування, менше часу, грошей, енергії працівників і своїх ви в це вкладаєте. Як наслідок, у вас з'являється от більше оборотних коштів, можете розширяти свій асортимент, можете закупляти більші партії товару, ви все частіше і частіше контактуєте з постачальниками відносно замовлень, а отже, ви регулярно з ними розраховуєтеся, ви регулярно оплачуєте за рахунок того, що у вас є більше грошей, ви маєте можливість покрити свої витрати в повному об'ємі. В результаті ваша історія кредитна перед постачальниками, так би мовити, не псується, Постачальники навпаки зацікавлені вам, як тому, хто починає все більше і більше купляти, а в такій ситуації ви будете більше купляти, бо у вас з'являється більше грошей. Є можливість це зробити. Вони починають навпаки йти вам на поступки, вони починають пропонувати вам дешевші ціни, вони не протерміновують поставки, вони вчасно роблять, щоб у вас був відповідний запас, щоб ви не упускали своїх продаж, тому що це їхня вигода, тобто це є взаємовигідна така співпраця. В результаті ви нарощуєте свої оборотні кошти, ви продаєте більше і більше товару, у вас з'являється більше і більше клієнтів, які готові купляти дорожче цей товар, тому що вони розуміють, за що вони переплачують. Тому що коли людина платить дорожче, вона виходить з цієї категорії, яка от женеться тільки за ціною, тільки ціна. І крім ціни більше нічого нема. Тут люди вже починають дивитися на інші параметри, важливіші для них. До речі, тут важливо додати, що ви не просто так продаєте дорожче. Будь-яке здорожчання повинно підкріплюватися якоюсь додатковою цінністю, адже клієнт тоді може сказати: ти підняв ціну, а сенс, ну ти підняв, а що ти мені можеш дати на рахунок цього? І тут ви повинні продумати цей крок, продумати, чим ви додасте цю цінність. Ви її додаєте до свого продукту. Відповідно, клієнт починає розуміти, за що він переплачує, він цим користується, послуга виявляється якісною і включається сарафанне радіо, де вони вже починають зі своїми знайомими обмінюватися. От це класний продукт, так він дорожчий, але тут є додаткова цінність, яку пропонує цей підприємець, і вона для мене важлива. А так як цей клієнт, він спілкується із людьми собі подібними, у яких є похожі інтереси, похожі цінності, їх теж зацікавлює ця пропозиція, і методом сарафанного радіо ви отримуєте потік клієнтів, причому абсолютно лояльних клієнтів, адже це не холодний трафік, який ви отримуєте з реклами, а це є ті клієнти, які прийшли по рекомендаціях своїх друзів, своїх родичів, своїх знайомих, тобто від людей, яким вони максимально довіряють. В результаті ви просто продовжуєте робити те, що ви робили, якісно їх обслуговуєте, додали цієї цінності, продаєте дорожче, і у вас є можливість заробляти більше. І таким чином усім сторонам цікаво із вами працювати. І все більше і більше таких людей з'являється, вони все більше і більше до вас притягуються методом сарафанного радіо. І тут і вже гонки між постачальниками включаються, тому що кожен хоче запропонувати вам вигідніші умови поставки, і ви вже вибираєте, що краще для ваших клієнтів. І тут же з іншої сторони ваші клієнти хочуть до вас потрапити, хочуть працювати із вами, хочуть купляти вашу продукцію. І тут така зв'язка в нас з'являється, де з однієї сторони більше клієнтів, з іншої сторони вигідніші пропозиції від постачальників. І тут у вас починає цей прибуток не зжиматися, як в попередньому випадку, а збільшуватись, тому що постачальники пропонують якомога дешевший, вигідніший товар, якісніший, а з іншої сторони клієнти готові більше платити. І ось так ви потрапляєте в ту ситуацію, Де ви маєте можливість, де перед вами відкриваються такі можливості, як, по-перше, отримувати більше прибутку і класти його собі в кишеню. І друга можливість, яка перед вами відкривається, це вкладати більше грошей в розвиток свого бізнесу, набирати більших обертів, масштабувати, наймати кращих кадрів, професійніших кадрів, які допоможуть вам і зробити кращий продукт, який ви зараз створюєте. І, звісно ж, вони в подальшому допоможуть вам масштабувати ваш бізнес, виводити його на той рівень, який ви собі ставили одразу ще коли ви починали свою справу. Тобто ми з вами розглянули два сценарії, два шляхи, по яких ви можете піти. І здавалось би, така одна невеличка проблемка, а як може кардинально поміняти напрямок розвитку бізнесу або завести цей же самий бізнес в занепад? Яким сценарієм ви підете, ну, звісно ж, вибирати вам. Але тут виникає логічне запитання, а як же мені все ж таки повести бізнес в тому напрямку до розвитку? І, звичайно ж, це є абсолютно правильне питання, і тут є декілька нюансів. Перше, що ви повинні зрозуміти, це якраз таки за ціну. Ви повинні прагнути до того, щоб ваш бізнес давав можливість вам, в першу чергу, перекривати усі свої витрати. Бо якщо ви хочете втиснутися в рамки низької ціни, то вам потрібно задумуватися над вибудуванням великого масштабного бізнесу одразу причому. Тому що ви не можете конкурувати низькою ціну із потужними мережами, великими мережами. Їхня суть в тому, що вони заробляють за рахунок великого обороту. От їхня от мережа, ось вона якраз таки націлена на тому, їхня стратегія їхньої роботи націлена на низькій ціні. А більшість підприємців намагаються слідувати, копіювати цей метод, тому що от супермаркети продають дешево, потрібно теж дешево продавати, щоб в мене купляли як в супермаркеті. Так ти будеш продавати дешево, так ти можеш поставити цю ціну, так навіть до тебе люди підуть за цією ціною. Але ж подумай для себе сам, подумай, добре подумай. Якщо ти почнеш ставити низьку ціну при тих же витратах, скільки ти будеш заробляти? І тут підприємець може сказати, ну але ж супермаркети заробляють, так в них система вибудована. В них не просто низька ціна, вони оптимізують кожен процес, кожен крок в своєму бізнесі. В них домовленості максимально вигідні із постачальниками. Вони не працюють із тими посередниками, з якими працюєте ви, з такими дрібними гуртовиками чи більшими гуртовиками. Вони працюють напряму із виробниками. Якщо ви підете до виробника і скажете, дай мені ось цю партію товару по такій ціні, він вас просто пошле куди подалі. Тому що для того, аби ви змогли у виробника замовити по тій ціні, яка вам потрібна, ви повинні великим гуртом брати цей товар. Інакше він вам не продасть. А ось ці мережі великі, вони можуть собі це дозволити. Вони можуть брати тоннами товари. Ви не вженетеся із такими об'ємами замовлень які роблять ці от великі мережі. Тому ваше завдання от якраз таки балансувати на цьому рівні. Ви не можете із ними конкурувати тим же інструментом, який вони використовують як свою сильну сторону. Вони в цьому максимально майстрами стали. Це не ваша стратегія. Ваша стратегія в даному випадку правильно збалансувати ціну. Так, ви продаєте дорожче, але ви додаєте більшої цінності своєму продукту. За рахунок цього він виділяється серед загальної маси ваших конкурентів, які продають такий же продукт, і тим самим ви отримуєте додатковий потік клієнтів на цей продукт навіть по дорожчій ціні, по якій ви продаєте. За рахунок цього так ви обслуговуєте менше клієнтів, але ви й заробляєте більше, більше грошей кладете в кишеню, більше грошей маєте для того, щоб покривати всі свої витрати і також якось потроху починати масштабувати свій бізнес. Ось так ви можете піти. Ось цим сценарієм для вас зараз найбільш реалістичний варіант піти і розвивати свій бізнес, хоча б втримати його на плаву. Але на цьому етапі у вас може виникнути ряд таких цікавих і важливих питань, нюансів, я би навіть так сказав, ряд нюансів, із якими ви обов'язково зіштовхнетеся, коли ви підете саме цим сценарієм. І перший нюанс – це є те, що а яку цінність додати, за рахунок чого до мене ось ці клієнти підуть. І тут дуже важливо не помилитися, бо якщо ви додасте не тієї цінності клієнту, то вони просто будуть сприймати ваш бізнес як той, який продає такий же товар, але дорожче. І навіть той бізнес, який хоче їх ошукати. Чому? Тому що якусь фігню пропонує, а натомість ціну поставив дорожче. Ось так, якщо простими словами описувати, мислять клієнти по більшості своїй. І все ж таки в цьому варіанті вони продовжать купляти саме у ваших конкурентів. Ви нічого з цього не виграєте. Відповідно, вам також потрібно враховувати інший параметр, щоб ця ціна була не надто високою, тому що тут є друга крайність. Одна крайність, коли ви кидалися в низьку ціну і продавали, товар продавався, і ви мало заробляли, а є ще інша крайність, у яку можуть піти підприємці. І ця крайність полягає в тому, що ну тепер я буду ставити максимально високі ціни. І я вас тут поспішаю призупинити, притримати вас за руку, щоб ви не спішили. Чому? Тому що ви можете, як і один із моїх клієнтів, стикнутися з тою ситуацією, що ваші продавці будуть боятися продавати по дорожчій ціні, тому що в більшості своїй не ви безпосередньо контактуєте із клієнтом, а ваші продавці. І вони теж мають розуміти логіку, чому це є дорожча ціна. Бо інакше вони будуть розуміти, так, я продаю дорожче, Я обдурюю клієнта. І коли вони от з цим настроєм, навіть коли вони цього казати не будуть, будуть спілкуватися з клієнтом, будуть називати ціну дрожащим голосом, навіть це можна сказати, то вони тим самим будуть викликати у клієнта певні сумніви. І клієнт буде думати, так, щось ти мені не договорюєш, щось не так, що ти мені продаєш дорожче. Ні, я напевно не буду в тебе купляти, піду до конкурента краще. Там нормальна ціна, все чітко, піду туди куплю. І ви знову ж таки втратите цього клієнта. Пояснити правильно, це є теж важливе питання. Пояснити своїм працівникам і клієнтам, пояснити, в чому цінність. Але для того, щоб це пояснити, потрібно розуміти, яку цінність ви додаєте. Потрібно зрозуміти, чи дійсності ця цінність потрібна вашим клієнтам. І потім правильно розпакувати цю цінність для себе і розпакувати її, по-перше, для своїх працівників, продавців, продати продавцям, так би мовити, цю цінність, щоб вони зрозуміли цінність цієї пропозиції, цієї додаткової опції, наприклад, яку ви пропонуєте. А потім вже із своїми продавцями правильно відшліфувати процес продажі, процес донесення цінності. І в процесі вам потрібно буде ще працювати із запереченнями клієнтами. Потрібно буде відпрацьовувати відповіді на питання, чому дорожче, чому так, а чим вигідніше ця опція. Ну, дуже-дуже багато інших додаткових питань, які ви зустрінете, коли ви почнете продавати ось в цьому новому форматі і з більшою ціною. І тут також важливо все чітко прописати, чітко, зрозуміло, простими словами, щоб клієнту було очевидно, за що він платить більше грошей. Бо інакше ви просто, як я сказав, стикнетеся з реакцією типу «це якась фігня, і я не хочу за це переплачувати, піду до конкурента». Тому кожен цей крок вам із своїми продавцями, перше особисто, а потім вже із своїми продавцями потрібно максимально ретельно пропрацювати. І виникає цілком логічне запитання, а як це зробити правильно, як це зробити в моєму бізнесі, в моїй ситуації? І тут насправді мені важко дати вам відповідь на це питання, тому що я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. А врахувати всі нюанси кожного конкретного бізнесу, кожної ситуації і помістити усе це в один відеоролик, ну це ніяк неможливо, і таке відео виявилося б дуже-дуже довгим. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, у вашому конкретному випадку, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтеся, що ви можете зробити неправильно, або що ви робите зараз не так, чому вам не вдається донести цієї цінності, у чому повинна бути цінність для вашого продукту і як правильно її донести, як це зробити правильно у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також я рекомендую вам підписуватися на телеграм-канал, посилання залишаю нижче, також в описі до цього відео. В телеграм-каналі ви отримуєте перше Курс «Бізнес-основи» – це є фундамент для будь-якого підприємця, для будь-якого бізнесу, яким би ви не займалися. Просто переходите в самий початок курсу, в самий верх, коли перейдете в телеграм-канал, нажмете верхню плашку, вас перекине в саме перше повідомлення, і далі ви вже покроково, урок за уроком будете проходити. Це є перший бонус, який ви отримаєте в даному телеграм-каналі. Це є та цінність, про яку не розповідає більшість ні бізнес-тренерів, ні бізнес-консультантів. А це є основа, це є той фундамент, від якого повинен відштовхуватися кожен підприємець. І вам цей фундамент, ця основа максимально детально, простими словами в цьому курсі буде подано максимально зрозуміло, максимально детально. Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтеся, проходьте ці уроки. І також, окрім уроків, які ви отримуєте із цього курсу, в даному телеграм-каналі ви отримуєте ту інформацію, яку я ділюся зазвичай і в більшості своїй тільки зі своїми клієнтами. І така інформація буде тільки у цьому телеграм-каналі. Більше ніде я цю інформацію публікувати не буду. На даному YouTube-каналі я також цю інформацію публікувати у відкритий доступ давати не буду. Тому якщо вам важливо розвивати свій бізнес, то у телеграм-каналі я це прямо показую на прикладі, як я це роблю із своїми клієнтами. Це найкраще пояснення, яке тільки може бути взагалі в практиці бізнесу, коли тобі беруть реальний кейс, розкривають, показують, що було зроблено, як було зроблено, і ви вже берете і для себе цінність і використовуєте в своєму бізнесі. Отже, я ще раз нагадую, посилання на даний телеграм-канал я залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють сьогоднішню тему і продовжують також. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.